Це відео в одній з соцмереж набрало мільйон переглядів за декілька днів. Знімають позитивні ролики працівники ресторану у Нікополі. Місто щодня під обстрілами армії Р Ф з боку тимчасово окупованого Енергодара.
Поехали.
Працівники закладу обігрують різні життєві ситуації.
Ми продовжуємо жити, ми, ми продовжуємо працювати, ми хочемо, щоб до нас, ну, щоб люди, ну, не боялись, можна так сказати, бо життя продовжується.
Ідея почати знімати відео виникла раптово, згадує офіціантка Валерія. Перший гумористичний кліп зняли у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді їх було сотні. Каже, сценарії вигадують всім колективом.
Коли у нас немає людей та, та чекаємо гостей наших, ми можемо переглядати наш TikTok і ось це нам сподобалось, давайте знімемо. Ми скидаємо собі ідеї та потім ну, як, согласовуємо їх разом з ребятами нашими.
Аби вивчити трендовий танець, каже Валерія, їм потрібно дві години. Репетирують та знімають, коли немає гостей. Керівництво їх підтримує.
Нас багато гостей впізнають, вони з нами цікавляться, тобто вони навіть з нами можуть, можуть танцювати. Як би це не було, їм цікаво, вони завжди під коментарями пишуть: ви у нас найкращі, Нікополь завжди кращий. Тобто ось такі коментарі, і це мотивує знімати далі.
Любов працює барменкою три роки. Через безпекову ситуацію у двадцять другому році, каже, виїхала до Польщі, але вже за місяць повернулась додому.
Це мій дім, я тут виросла, я тут народилася і я хочу, ну, бути тут.
За понад два роки щоденних атак на Нікополь заклад не працював всього один день через блекаут. Не зачиняли ресторан навіть після обстрілів. На фасаді й досі дірки від уламків снаряду.
Це було двадцять другого року, десятого листопада, це був артобстріл. Снаряд прилетів ось біля дерева.
Менеджерка ресторану Наталія розповідає, армія Р Ф атакувала вночі, тож персонал не постраждав, охоронець був в укритті. На другому поверсі посікло стелю та меблі.
Наслідки, на жаль, ще є. Ось можна подивитись на вікні, на дивані. На літній терасі у нас там не було тен, цього все було побито. Те, що могли, керівництво все відбудувало.
Працівники кажуть, і надалі розвиватимуть соцмережі та показуватимуть підписникам, що попри все, життя в Нікополі триває. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.